Е, Доброго дня. І придбав собі інвертор. Тобто, така от штучка для того, щоб мати 220 в ті моменти, коли <clears throat> вимикають у нас світло. Світло вимикають у нас дуже часто, 2 години є, 4 години немає. І в будинку світла ну, немає практично більш половини дня. І так як в мене ще мала дитина, то немає ні інтернету, немає, ну, освітлення, ні покупатися неможливо, ні дитина не може не зайти в інтернет, нічого. Допустим, взрослі, то вони якось там вирішують ці питання, а для дитини це стрес. Да? Хоча, з другої сторони, і гарно, що дитина хоч на дворі погуляє, бо немає інтернету та й немає чого сидіти в телефоні. Але це таке діло. Інтернет повинен бути, тому що ми живемо в такий цифровий вік, що без інтернету ніяк. Значить, і про інвертор. Значить, купив я його місяць назад. Значить, плюси і мінуси, да, які? Ну, по мінусам. На третій день щось у мене там стрельнуло, згоріли якісь транзистори. І заніс я його в ремонт. Я не знаю, може, це був заводський брак, а може, із-за того, що я декілька разів, коли його включав, не вимикав ну, мережу. Ну, треба було автомати вимикнути. Я два рази включив, що не вимикав в мережу. Може, із-за цього вони підгоріли, може, був просто заводський брак. Але там за 2 дня ці транзистори поміняли, хоча не дешево. 500 гривень заплатив майстру за те, що він поміняв ці транзистори. Далі, ось отут, бачите, є такі ізолятори. Да? Ну, от клема прикручується, ізолятор. Значить, на плюсовій клемі він теж тріснув. Тоже не знаю, може, із-за того, що сильно потужно затягнув, тріснув. Ну, поки зробив такою ізолентою, але, ну, надалі якийсь виріжу пластмасовий ізолятор та й ну, із пластика і поставлю. Це такі ось мінуси у нього. Ну, що тут ненадіжна оця от шайба ізоліруюча, ненадіжна. І не знаю чому, ну, але він на третій день стрельнув. Ну, вже він працює 10 днів після ремонту, питань ніяких немає. Значить, з плюсів є з ним такий йшов кабельочок, дуже гарно в автомобілі можна підключити. І маємо в автомобілі 220, де б ви не знаходились. Так як я маю пасіку, і на пасіки у мене немає світла, це дуже зручно. Да? Дитина може ноутбук підключити, я кидаю длинный удлинитель і роблю собі там в мене будиночок, де я качаю мед, роблю собі повністю освітлення, навіть можу собі там телевізор включити, щоб він там собі розмовляв, слухати новини якісь там. Це теж із плюсів. Далі, що я підключаю, коли ним користуюся? Значить, Три лампочки. Тобто на кухні лампочка, в комнаті лампочка, де дитина, і включаємо ще модем, той, що роздає інтернет, і телевізор. Все, значить, три лампочки, модем і телевізор. Холодильник я відключаю, тому що у мене акумулятор 60, а це слабий акумулятор для того, щоб матлошив ще й холодильник. Хоча окремо я його підключив до холодильника, і він холодильник запустив, і холодильник працював. Але так як акумулятор, кажу, у мене слабенький, я, ну, холодильник на 2 години ці чи 4 години відключаю. Якщо холодильник не смикать туди-сюди, то його хватає, він тримає свій там холод і ніяких проблем немає. Значить, цей інвертор 2000. Пишуть, що 2000 він ампер. Да? Як краще там написати, показати. 2000 ампер. Значить, холодильник при пускових токах він там дає десь кіловат, скоріш за все. Я точно не знаю, не заміряв. Але цей інвертор кіловат запускає. Тобто без питань. Болгарками, там, сварками, ясно, що я в ці години, коли світла нема, користуватись не збираюся. Але саме елементарне, для того, щоб не передвігатися по будинку зі свічкою чи з фонариком на лобі, ця річ, ну, дуже корисна. Я, ну, задоволений тим, що я його придбав, тому що я ж кажу, що у мене увечері там треба покупатися, світло горить, там комп'ютер включити, ноутбук теж працює, і телевізор працює, і модем працює. Все гарно. Значить, наскільки він саде акумулятор? Значить, я не знаю, акумулятор, скільки там повинна бути в нього максимальна зарядка. Ну, обично я ставлю акумулятор, він у мене десь 12,6. То за 2 години він у мене стає акумулятор рівно 12. Світло дають, і я включаю зарядний пристрій і заряджаю його. І воно опять заряджає за 2 години опять до 12,6, ну, було 13. Але при підключенні тільки 13 там включилось, показало, включив освітлення, воно раз і зразу 12,6, 12,5. І може, допустим, дійти до 12,2, і так 2 години всі 12,2 тримати. Тому річ дуже гарна. Я не рекламую, але мені сподобалося. Це він, не сказати, що він дорогий, і не сказати, що дешевий, бо у цього продавця був за 1000 гривень. Хоча те ж саме було написано, але не було цього табла 1000 гривень. Але він мені зразу по телефону сказав, що він видасть не більше 300 Вт. Хоча написано 2000, да? А такий з таблом він стоїть 1700 гривень у нього. Він каже, він видасть тобі 1, 1,2 кВт. Ну, тобто для мінімальних потреб будинка його вистачає. І я думаю, якщо він запустив мені холодильник, холодильник працює, двохкамерний великий холодильник, то він буде і опалення теж тягнути. Хоча у мене опалення немає, насосу на опалення, але для тих людей, у кого є, я думаю, що Він буде працювати. І так як є така ще штучка, це дуже гарно. Я іноді їжджу на рибалку з ночовкою, то така штучка дуже-дуже гарна. Можна взяти якусь настольну лампу з собою і на рибалці мати гарне освітлення і теж не бігати з фонариком на лобі. Тому я думаю, що це таке придбання нормальне. Ну, люди зараз скажуть, що акумулятор ми швидко кончимо. Ну, можливо, і швидко кончимо. Тобто, дивіться, я придбав акумулятор 60 ампер за 1800 гривень. Я думаю, це невеликі гроші. Це бюджетний акумулятор, хоча в магазині був ще дешевший, ще й за 1600 був. А я взяв за 1800, думаю, якщо цей інвертор його кончить, то, ну, не такі великі кошти. Якщо на даний час у нас оплата світла получається приблизно там 4, я не знаю, 30 чи 4,60, да, то 1500 гривень дать за акумулятор, це, ну, 300 кВт, ви за місяць тільки наматуєте. То я собі так порахував, що якщо навіть на півроку мені цього акумулятора хватить, да, далі мені прийдеться його викидати і купляти новий, то за півроку 1500 це, ну, невеликі кошти. Да? Якщо розділити, допустим, 6 місяців на 1500, це що у нас виходить там, ну, десь 250 гривень в місяць. Да? Тобто за свій комфорт в часи, коли відключають світло, я буду платити 250 гривень за місяць. Тобто, ну, кошти не дуже, я думаю, великі. Тому мені подобається. А вам вирішувати, чи потрібно воно вам, чи ні, чи краще купити побільше свічок. Ну от, якось так.